Добрий день, шановні колеги. Надаю ще додаткові відеоінструкції по роботі з єдиною школою. Отже, ми маємо прив'язувати до уроків ГР для того, щоб наприкінці першого, другого семестру ці ГР порахувались в стовпчики системою, вивелось середнє арифметичне за кожний ГР. На основі ГРів виставились семестрові, на основі семестрових виставилася річна. Отже, що нам потрібно, щоб виставити ГР? Ви маєте зайти в свій журнал з клітинками і на потрібний урок виставити потрібний вам ГР. Наприклад, це буде якась дата, ми на неї натискаємо і бачимо, що знизу після теми і назви уроку, теми уроку, у нас є колоночка «Обрати ГР». У кожного предмета їх буде 3 або 4. Після того, як ми клацаємо по «Обрати ГР», у нас випадаючий список, і ми натискаємо на потрібний нам ГР, на потрібну групу результатів. Закриваємо це віконечко і бачимо, підв'язався ГР, система буде його враховувати. Якщо не той ГР підв'язали або не було на уроці якоїсь інформації, яка пов'язана з ГРами, підготовка до контрольної чи ще що-небудь, ми можемо або змінити ГР, знов-таки таким же чином, або з'являється рядочок «Відв'язати колонку від ГР». ГР зникає. Далі, якщо потрібно на один урок підв'язати декілька груп результатів, що ми робимо? Ми натискаємо на шестерню, коліщатко, і через плюсик додаємо тип уроку ГР1, ГР2, ГР3, у кого є ГР4. Де він має враховуватись? Він має враховуватись в семестровій і має просто бути колоночка ще з додатковим ГР, тому обираємо вид. Так, додали ГР2 семестрова вид, додали ГР3 семестрова вид, і у кого є, додали ГР4 семестрова вид. Зберегли. І тепер після цієї дати, на яку у вас підв'язаний перший ГР, Ви можете через плюсик додати після цієї дати, бачимо, у нас ГР1 навіть світиться. Наприклад, третій ГР у мене там був на цьому уроці або у вас. Обираємо колоночку ГР3, це може бути ГР2, ГР4. Обираємо тему і обираємо, в якому уроці, з якої теми це було. Тобто, до якого року вам треба ще один додатковий ГР підв'язати. І натисли «Зберегти». З'явилася колоночка ГР3. Вона також буде враховуватись у нас в семестровій, тому що ми оберемо, що тут у нас ГР3 був. Тобто до колоночки ГР3 обираємо групу результатів ГР3. Якщо в цій колоночці не було ще нічого проставлено, помилково створили, можемо її вилучити. Є. Таким чином, у нас є додатковий ГР, який увійде в урок за певну тему, за певну дату. Додамо ще один ГР, якщо у нас три ГР під цю тему уроку підпали. Будь ласка, після третього ГР четвертий у нас пішов. Знову обрали тему, обрали той же самий урок з наших тем уроків. Створили ще одну колоночку і сказали, що це у нас буде четвертий ГР. Закрили. І все буде враховуватись. Дивимося, що зеленим у нас підсвічено, значить, система бачить ці стовпчики і бачить ці оцінки. Дякую.